І так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Ага. Окей. Oh, yeah. Звісно. Okay. Простіше, простого. Let's go! Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Mm. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, блакитне. І нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець. Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. То що ж таке? Давай же. Ну Ай. Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Бачите, я не хотіла. О, ні, не вже все розсипалось. Ех, і що робити? Ого, ось це так вдача. Посипка розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала. Ну, яка краса. Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики. Ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі пончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю. Отак. Від таких чудово жахливих пончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне. Але це ще не все. Зверху я нанесу а, трохи сир. ванільного крему, наче ці пончики, маленький мозок. Далі беремо полуничний сироп. Hey. Річ муську. Дякую. Oh, very а very тепер good. переливаємо полуничний сироп yeah. в миску. Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати сиропи в шприці. Yeah. Mm, yeah. Мені щойно прийшла ідея для пранка <рап> над бабусею. <рап> Що таке, Люба? Боже мій, мені погано. Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полю ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики. Щоб малеча кит змогла сама додати. У мене все готово, Можна дегустувати. А юрелі вау! Ой, боже мій, це що мозок та кров? Страшнувато, звісно, але я ризикну спробувати. go! Нічого собі, так це ж пончик та полоничний сироп. М -м, смакота! А тут, напевно, також полоничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Тепер настав час спробувати ці милі пончики. Ну-ка, ну, таке собі, бабуся. Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких радіжних пончиків. Хочу швидше спробувати. М -м, це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно. Тому нехай все вирішить. Лічилка. О, Венздей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала кей. Я намалювала коктейль. Приготуєте? Звісно, супер, сестричка. Буде зроблено. І так. Першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару цукерок Waste. Так, вони неймовірно яскраві, а ще й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть. І у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? еня, давай знімемо прихватки і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли. Тепер в кожен келих я покладу спітлс. Але для початку розкладу цукерки за кольорами. Отак вот не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо скітл з покелиха, а потім заливаємо спрайтом Ох, ну чому у мене банка ніколи не хочуть відкриватись? О, точно. Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Ну-ка О, ні, я тепер вся мокра. Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово! ну а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками ньор. Будь тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Напишаюсь з тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для кейту овочевий коктейль, помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов. А головне все натуральне. Переливаємо в кели та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі? Супер бабуся! Ух, бідолашна кейт! Свій коктейль. я подаватиму в цьому вишуканому келиху. No. Спрайт дуже банально. Oh, У мене є свій yeah. власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я і заливаю в мій nice. келих. Річ до мене потрібна твоя допомога. Можеш відволікти? Давай, я на тебе сподіваюсь. Вершки mm -hmm. mm -hmm. смакота. Ой, то це мене лоскоче. Перестаньте, хай не можу лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити мій, мій коктейль. Кажан а ну-ка, анукаві звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. Mm. От, і все, ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Ставляємо трубочкою і можна спробувати. Mm. Круто вийшло, венти, бабуся, прокидайся. Ой, які oh. цікаві коктейлі. Mm. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття, що зі мною відбувається. Брр, більше не хочу це пити! А тут у нас що? Який зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гідкий коктейль. Він ще А ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь! однозначна перемога. Uh. Так, як же здорово перемагати. Дякую. Хм, взагалі, то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, так, готово. Awesome. Я хочу пасту. Окей. Uh. Макарошки. Добре. Ready? Я вже придумала, що готуватиму. Yes. Викладаємо на тарілку хробаків. Мамочки, який жах. Еніт, викинь цього доту. Yeah. О, це було жахливо. Ви що не зіпсували мою страву? Ох, добре, час починати готувати. Умикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закіпати. А потім кладемо туди спагеті. Еня, ти також приступай. Звісно. Ой, от тільки ці спагеті такі нудні. У мене є ідея краще. Я зроблю апчхі. Е, зроблю кольорове тісто. Ені, та ти взагалі вмієш готувати акуратно. Ми всі в борошні. Річ почисти мене та ж Робочва він здає не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так от насипимо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку, а потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово Тепер все перемішуємо. Вуаля, наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо камочки. Ну, а тепер саме цікаве. Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина. тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. М -м, яка ж яскрава паста у мене вийшла. Супер! Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу, окуляри запітніли. Так, кечуп знайшла вже добре. Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике дякую, дитинко. О, ні, лише не це. Бабуся, буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагеті та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Спагеті на тарілці, а тепер річ мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спагеті, і вони становляться чорними. Ось це я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні. Хотілося б, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху, і можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинка, у тебе що? Ой, а у мене як розверлась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово. От розумничка. Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Вензди не перестає дивувати. Чорна паста з очима. Добре, спробуємо. Ой, фу, Гедота. Пробач, чвинти, але це вийшло погано. А тепер спробуємо цю апетитну пасту. Oh, так, бабусину пасту я впізнаю з тисячі. Смакота. Ось це ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. Mm, смакота. Готова з'їсти все. Ця паста перемогла. Зням. Так, ще трохи. Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! О, так це ж дуже просто. В цьому я з бабусею згодна. Це просто. Першим ділом беремо салатик та нариваємо листочки на тарілку. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики. Перекладаємо на тарілку до салату. Потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні. Ой, мало не забула. Потрібен й сир. Натираємо його на терці. Достатньо. От і все, мій салат готовий. Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки. Oh yeah. Ось так. А ще можна oh. нарізати сир. Він смачний. You ready? Ну, а щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним. З допомогою цих формочок yes. я виріжу з овочів та сиру квіточки. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Насаджуємо квіточки на шпажку, потім ставимо все у вазу, і можна подавати. Ну, яка краса. Гені, давай я покажу тобі, що таке по-справжньому гарно та апетитно. А? Боже мій вензи, для тебе це ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз. Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець. Ідеально це буде язик. Далі я візьму оливки та насаджую їх на зубачістки. Let's go! Вставляємо перець і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кит можеш спробувати. Зараз оцінимо. Wow! Вау! Це ваза з квітами чи салат? Потрібно спробувати. Ой, овочі, не смачно. цей салат виглядає дуже апетитно. Бачу, тут її курочка і сир. Ну-ка, спробуємо. Смакота, ставлю мільйон лайків. Клас-клас, клас. А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що вечовий монстр? Цікаво, і що ці очі. Оливки? терпіти їх не можу. Фу знову смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура! І так, кожна з нас має хубабу. У Кімберлі найменша. Wow. Так, ну нічого, я можу надути свою маленьку жуйку до розмірів жуйки Фібі. Одна мить, ще трохи. І Погляньте, вийшло. Wow. Кім тобі варто зупинитись, будь ласка. Так, Мирі, здається, ти мала рацію. Фух, нарешті вона повернулась, але стала знову маленька. Гаразд, нічого не вдієш спробую. М -м. Дуже смачно, і навіть бульбашко не доти вийшло. Мері продовжуй. Так, ну що, погнали куштувати. У мене середня хубавоба. І ділитись я нею не маю наміру. М -м, як же це смачно? О, ідея. Я можу просто перерізати стрічку жуйки Мері, а решту з'їсти, доки вона не бачить. Що відбувається? Кім? Ну не соромно. Це була моя жуйка. Пробач, не змогла втриматись? Знаєш що, я також не змогла. Ей, ну от я тепер вся чумоза. Фібі, продовжуй. О, ну нарешті. У мене дуже багато жуйки, бо мені дісталася сама велика порція. Хочу розмотати її всю, всю. Вау, яка довга стрічка. Мені здається, мені цієї жуйки на цілий рік вистачить. Нічого собі. Фібі, тебе навіть не видно за цієї горої Я б могла тобі допомогти її з'їсти. Ай! Не смій, допомагати мені не потрібно. Жуйковий монстр. Тікаймо! Вони ще повірили. Проте тепер я можу спокійно все з'їсти. О, ні, це гострий такіс. Можна сказати, мені пощастило, бо у мене сама маленька упаковка, а у мене середня. А у мене величезна упаковка. Мені від одного виду вже гостро. І ти перша. Окей, давай спробуємо. Між іншим навіть дуже смачно. А от тепер навіть дуже гостро. Роті справжня пожежа. Мері, допоможи. Зараз, зараз для міні пожежі, міні пожежні. Готова? Вмикаємо воду. Фух, мені стало набагато краще. Дякую, Мері. Фібі твоя черга. Так, тепер я. Якщо Кім упоралась, то й у мене вийде. І справді спочатку дуже смачно. А от потім стає спекотно. Який величезний вогонь! І, до речі, на ньому можна приготувати попкорн. О, чую, як кукурудза вибухає. Супер. М -м, смачно. Мері, тепер ти не забувай про свою величезну упаковку. Мамочки, добре, я впораюсь. Можливо, я краще переноситиму гостроту, ніж дівчата. Здається, я навіть непогано справляюсь. О, ні. Почалось. О, нічого собі. Це шкурка. Прикольно. І, до речі, дуже смачно. Ех, яка маленька упаковка поки. Навіть сумно. А у мене середня упаковка. А у мене величезна упаковка. І в ній найбільша паличка у світі. Вже не терпиться спробувати. Але починати буду я. Ей, а чому в моїй упаковці дірка? Що? Хом'як їсть моє покі. Так робити не можна. Це мої смаколики. Хм, годі, ти такий милий. Я не можу на тебе злитись. Давай я тебе погладжу, мій милий, похнастий друг. Кім, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Хм, обожнюю ці смаколики в шоколаді. Отак, кайф. Хочу з'їсти все і одразу. Це неймовірно смачно. Отак. От, От я все і з'їла. Фібі твоя черга. Ну, нарешті. Ой, яка ж вона важка. Хм. Хоча, знаєте, навіщо мені її піднімати? Я ж можу їсти її прямо так. О, так! Фантастично смачно. Хочу завжди їсти поки такого розміру. Неможливо відірватись. Зачекайте, мені здається, чи вона падає. Вона мало на нас не впала. Так було страшно. Але зараз ми можемо з'їсти її всі разом. Налітайте, дівчата. Нічого смачнішого в житті не коштувало! Так, зводна. Ого, у мене величезне відро із зернами попкорну. А у мене середнє відро. Непогано. А що у Кім? Ех, а у мене знову маленька порція. Що? Серйозно? Лише одне зернятко? Хм, але здається, я знаю, як його приготувати. У мене є рука залізної людини. Погляньте пару хвилин, і за допомогою ультраміцного і гарячого променя зернятко перетворюється на саму справжню попкорнку. А, -а, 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 а точне влучання смачно, але дуже мало. Фібі, продовжуй, правда? Клас? Так. А я приготую попкорн на сковорідці. Ставимо відро з зернами. Накриваємо кришкою і, здається, щось не так. Кришка має закриватись. О, тепер інша справа. Ого, нічого собі. Ловимо кришку і ласуємо попкорном. Яка ж це смакота. Фібі, а може, ти поділишся з нами? Не мрій. Попкорн лише мій. Зароби це собі на носі. Бредно. О, У мене є рукавичка залізної людини. О! Що ви наробили? Мій попкорн зараз вибухне. Скімберлі, це твоєї руки справа. Це точно. Ого. Нічого собі, як багато попкорну. Так, дівчатка, налітайте. Ки дякую, Мері. Саме це мені було і потрібне.